Привіт, друзі! Паління – це серйозна проблема, яка негативно впливає на здоров'я мільйонів людей у всьому світі. Нікотин і інші токсичні речовини, що містяться в сигаретному димі, викликають численні захворювання, такі як рак легень, серцево-судинні хвороби, хронічний бронхіт та інші. Крім того, паління призводить до зниження імунітету, погіршення стану шкіри, зубів та ясен, а також впливає на репродуктивну систему. Незважаючи на всі ці негативні наслідки, багато людей продовжують палити, не усвідомлюючи, наскільки шкідливим є цей звичок. Кинути палити – це важке, але дуже важливе рішення, яке може значно поліпшити ваше здоров'я і якість життя. Після того, як ви кинете палити, ваш організм почне відновлюватися. Вже через кілька днів після останньої сигарети покращується кровообіг, нормалізується артеріальний тиск, відновлюються смакові і нюхові рецептори. Через кілька тижнів зменшується ризик інфекцій дихальних шляхів, легень і серцево-судинних захворювань. Через кілька місяців покращується функція легень, знижується рівень холестерину, відновлюється шкіра. Кинути палити – це перший крок до здорового і щасливого життя. Якщо ви нещодавно кинули палити або лише плануєте це зробити, то це відео для вас. Ми розповімо про 5 продуктів, які допоможуть вашому організму швидше вивести нікотин та інші токсини. Давайте разом дізнаємось, які продукти варто включити в свій раціон, щоб полегшити адаптацію після куріння. Коли людина кидає курити після тривалого часу, її організм стикається з великою кількістю токсичних речовин, що повільно отруювали його протягом років. Виведення цих речовин з організму відбувається не миттєво, а протягом 6-8 місяців. Щоб прискорити процес очищення, лікарі радять ввести в раціон кілька продуктів, які успішно очищають від шкідливих речовин. Цитрусові фрукти, такі як апельсини, грейпфрути, лимони і мандарини, багаті на вітамін С, який сприяє інтенсивному обміну речовин і покращує кровообіг. Завдяки цьому кров очищається набагато швидше, вимиваючи інші шкідливі речовини з органів тіла. Вітамін С також зміцнює імунну систему, що особливо важливо для людей, які тільки що кинули курити. Помідори містять багато корисних речовин, які покращують стан легень колишнього курця. Вони містять лікопін, потужний антиоксидант, який захищає клітини від пошкоджень, спричинених сигаретним димом. Регулярне вживання помідорів допомагає латати пошкодження легень та покращує їхню функцію. Яблука багаті на залізо, яке позитивно впливає на кровоносну систему, а також містять вітаміни, які допомагають організму справлятися з токсинами. Вітамін С і пектини, що містяться в яблуках, сприяють очищенню організму від важких металів і інших шкідливих речовин. Крім того, яблука покращують травлення та загальне самопочуття. Ківі – це чудове джерело магнію, який покращує стан дихальної системи колишнього курця і знижує ймовірність спазмів дихальних шляхів, що викликають кашель. Крім того, ківі багаті на вітамін С, який допомагає зміцнити імунну систему і покращити загальний стан здоров'я. Звичайна морква насичена вітамінами А, В, С і К, які сприяють виведенню токсинів з організму, знижують вплив стресу та покращують самопочуття.
Вітамін А допомагає підтримувати здоров'я шкіри і слизових оболонок, що особливо важливо для людей, які кинули курити. Отже, якщо ви вирішили кинути курити, запасайтеся апельсинами, помідорами, яблуками, ківі та морквою, ці продукти точно не завадять. Давайте разом підтримувати своє здоров'я і очищати організм від шкідливих речовин. Коли ви кинете палити, ви не тільки зменшите ризик розвитку серйозних захворювань, але й відчуєте значне покращення самопочуття. Ваша шкіра стане більш здоровою, дихання легким, а енергії більше. Ви зможете насолоджуватися життям без обмежень, які накладає паління. Крім того, ви зможете зекономити значні кошти, які раніше витрачалися на сигарети. Пам'ятайте, що ваші зусилля обов'язково принесуть плоди. Кожен день без паління – це крок до кращого здоров'я і довгого життя. Не зупиняйтеся на досягнутому, підтримуйте своє рішення і діліться своїм досвідом з іншими, щоб допомогти і їм зробити цей важливий крок. Дякуємо, що подивилися це відео. Сподіваємось, ці поради були для вас корисними. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей!